Андрій Парубій – український політик та державний діяч. Народився на Львівщині. Ще наприкінці 80-х Андрій Парубій став одним із керівників націоналістичної організації «Спадщина», брав участь у пікетах. У 90-х був депутатом Львівської обласної ради, пізніше міської. Брав участь у заснуванні ВО «Свобода», брав активну участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. Після втечі Віктора Януковича з України наприкінці лютого 2014-го указом виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова очолив Раду національної безпеки і оборони. Згодом обійняв посаду заступника голови Верховної Ради, а з 2016 до 2019 року Парубій був головою українського парламенту.
Пане Володимире, я хочу почати з дитинства, можливо, і ви і в своїй промові прощальній говорили такі дуже, ну, кожне слово, насправді, кожне речення, те, що можна прислуховувати і брати для себе. Я зараз піймала себе на думці, слухаючи вас, читаючи, передивляючись архіви, з Андрієм Парубієм, слухаючи українських таких там світил, людей, які мають щось більше, окрім такої медійності, а мають якусь місійність так само і готові її помічати в інших. Я зрозуміла, що та реальність, в якій сьогодні знаходжуся я, в сучасній Україні, сьогодні знаходимося всі ми, вона насправді завдяки тим людям, які змогли зробити максимум. Одна з таких постатей – це ваш син. І хочеться запитати отако про дитинство, а що треба робити, щоб виховати такого сина, який з маличку таким патріотом був?
Мабуть, він багато вдався вдачею своєю мого батька. Мій батько був теж все життя воїном. І не тільки тому, що він воював ще з Коновальцем в 17-му році, потім в Галицькій армії, від початку до кінця ранений, концтабір. Так виховав своїх синів. У нас було 7 синів, 3 дочки, я останній, наймолодший в родині. Два брати були в УПА, пройшли теж від перших до останніх днів, ну і відповідно були в російських концтаборах, але ніхто з них не зламався, не відступав. І десь то, мабуть, передалося йому та ментальність Андрієва найбільше передалося. Бо кажу, батько був незламний, І Андрій змалку так само був буквально ще навіть тільки почав в школу ходити, але він вже мав тверді переконання. Ну, вдача тверда була. Він був дуже справедливий, ніколи не плакав, був мужній дуже змалку і безстрашний. Він нічого не боявся. Не раз мене це вводило в шок, коли він вилазив на 9-й поверх, сперечався, до школи не ходив, сперечався з ровесниками і ставав на краю карнізу, ласточку робив. Всі перелякані прибігали до мене, а він не боявся. Тобто він не знав страху, але коли він здобули в нього ідеї, ну, національні ідеї, він найбільше, мабуть, все-таки взяв від мого батька. Батько хворів, він приїжджав часто в село, і батько слухав розповіді його про його бойове минуле. Андрій перший в Україні, коли тільки почалися розмови про перебудову, ще не було, 85-й рік. Але вже десь трошки полегшення політичні, і він підпільно, ясно, не афішуючи, навіть на початках мені створює першу в Україні антирадянську організацію молодіжну «Спадщина». Він каже, це навіть спочатку навіть мені не казав, хоч він при мені все розказував. Він ночами сидів, ще до того вивчав тактику, десь він дістав УПА. Вона унікальна, бо її використовують досі у всіх військових академіях світу. І навіть коли була чеченська війна, чеченці приїжджали перша до нас, ну, за допомогою матеріальною. І в них була тактика УПА чеченською мовою. А от, власне, Андрій створював цю організацію першу за прикладом УПА. Тому він вивчав, ночами сидів, тактику УПА, ну ясно, історію, він любив історію, читав багато. Він в душі був, кажу, воїном. Я кажу, було найменше, ще йому було 15 років, то він коли почав створювати цю організацію, він абсолютно за прикладом УПА. Поділ, рої, чота. І так він робив і на Майдані потім. І рух виник через декілька років. Там товариство мовою, ну, рух, то вже я створював, брав участь в створенні. А його організація для нас вже потім, бо вона вже діяла. Вони робили Акції. Ще кажу, ніхто нічого не робив. Ну, на початках вони відзначали шевченківські свята, бойові такі вірші Шевченка читали. Робили свої акції. Я запам'ятав, після першого, одного з шевченківських вечорів, вони просто зі Стефаника пішли, тоді називалась клумба, ще не було пам'ятника Шевченка, але були дискусії. Обком партії хотів біля Галицького базару поставити, а громадськість вимагала тут, в центрі. Ну і тоді Стельмах написав вірш, пам'ятник той відомий, що тут має стояти Шевченко. От після цього вечора Шевченківського вони всі пішли на це місце, а там охороняла це місце міліція, щоб там люди не збиралися. Але в той момент якраз десь вони відійшли, видно, на каву. І Андрій став, він знав на пам'ять, бо він там читав той вірш на тому вечорі. А Стельмах його зачитав, було в оперному театрі якесь свято, і він зачитав той вірш, ясно, свято то урочистість зірвалося, Стельмаху заборонили після цього друкуватися. І Андрій читає той вірш, пам'ятник. І тут біжить міліція. Що мене тоді вразило, звідки взялись люди, просто прохожі, невідомі. Всі оточили його, і тих хлопців його, і спинами закрили міліцію. Ті їх там штовхають людей, а люди. І він дочитав до кінця той вірш. І тоді вони в бік готелю пішли всі разом, він і його хлопці. І після цього там почався так той справді постійний щоденний мітинг на тому місці з вимогою поставити тут пам'ятник Шевченка. І так і сталося. І коли ми створювали рух, вони були нашою опорою, бо в них вже була організація, і були хлопці підібрані всі такі бойові, патріотичні. І навіть коли ми проводили конференцію в Пороховій вежі, я їх поставив, бо боялися, що вирветься КГБ, і нас там порозганяють. Ми закрилися, і вони цілий день стояли під дощем і дали можливість нам провести першу в Україні, перші всеукраїнські збори руху. І там ми створили керівництво, провід. Там потім під'їхав Братунь, депутати Верховної Ради Союзу, Вакарчук, Братунь. Ну, там були поважні люди, і Рада поважна, але всі наші дії, всі наші мітинги не обходились без них. І вони і свої проводили акції. Тобто Він з молодих років, з 15 років вже включився в ту антибільшовицьку боротьбу, в продовження тої справи, яку не встигли, не змогли довести ні його дідо, ні його дядьки, мої старші брати. Я кажу, пройшли фронти, концтабори, вижили. Андрій в незалежній Україні, чи омріяній Україні, коло дому, не в концтаборі, ніде. Тобто, наскільки той ворог російський, підступний, жорстокий, нещадний. І мене завжди навіть трохи дивувало, Андрій був дуже талановитий, здібний. Ще десь в сьомому, восьмому класі почав писати вірші. Крадькома, бо випадало. Читав мені. Я дивувався. Дуже гарні вірші він писав. І міг бути, потім пізніше деякі вірші друкувалися в тому виданнях, бо він пізніше редагував журнал, редагував газету «Спадщина», коли вже почалася така більш активна перебудова. Але все, що... І він був не тільки поет, а ще кращий публіцист. Він видав книжку тільки про перший Майдан. Невелика. Я йому казав, найбільш важливий і серйозний був, він теж був комендант і першого, і другого Майдану. Ну, другий був серйозніший, небезпечніший. Я йому казав, пиши так само книжку більшу можна, бо перший Майдан був 2 тижні, а той декілька місяців і з таким трагічним фіналом. Він казав, нема часу зараз, але колись на пенсії напишу. Колись не буває.
Але він написав історію, і як ви описуєте історію вашої родини, по ній можна відслідковувати історію всієї України, тобто на прикладі лише боротьби вашої родини. І ви наводите ті приклади і з того часу, коли там мене ще не було, але я розумію, наскільки це відгукується з сьогоднішніми викликами так само України, з тими окупованими територіями, з тими українцями, які борються сьогодні за свою державу, за своє українство та всередині себе.
Я піймала себе на думці, от коли знову ж таки готувалася, переосмислювала, що у нас взагалі от сьогодні слова активізм дуже часто і завдяки недоброчесним політикам, сама політика, уявлення про політику, воно таке щось ніби от таке брудне, таке щось недостойне. Згадати якісь проплачені мітинги, яких дуже було багато через недоброчесних політиків. Але суть в того, і знову ж таки на прикладі Андрія Парубія, в тому, що це боротьба за своє. І як ви кажете, що він і знав закони, і суть, як до того дійти. В нього була місія через активізм, і потім, прийшовши в політику, він реалізував її.
Що вражало мене навіть і всіх, та боротьба ще в 90-х роках, ще до депутатства, була не такою простою, що там зібралось пару мітингів, там в Москві злякалися тих мітингів і відступилися. Він в тій боротьбі брав, кажу, вже коли ми створили рух, всі влилися в рух. Я був тоді голова виконкому руху, і ми спільно боролися. Але він і його хлопці були завжди в перших рядах. Їх били, ясно, тих, що перших. Один, не раз було так, але один на моїх очах, коли було біля обкому партії, був мітинг. Якраз депутатів обирали Братуня і Вакарчука, вже в союзний парламент. Дозволений. Ну, вони прийшли. Почали, але там під'їхала машина, хапали, вони мали списки, хапали молодих хлопців, активістів. Там Тараса Чорновола вже було, там на Мартовича в камері сиділи, коли ми під'їхали. І я знав, що він десь там є, бо з всіх вулиць вони оточили. Міліція, ОМОНовці. Я пам'ятаю, з такими товстими підошвами 12 березня. І я вийшов туди, до тої машини. Я вже як журналістська звичка підняв комір, нібито я їхній, сміливо йду, і мене пропустили. В машині його нема, і я вже не йшов звідти, а чекав, бо я знав, що без нього не обійдеться. І дійсно, через деякий час, там, де зараз пам'ятник Чорноволу, там такі сходинки, когось ведуть. Я не бачив, таких бачу капелюх, і двоє ведуть і б'ють його по шиї. Ну, то, що втратив, він втрачає свідомість, коли піднялися, падає, і вони починають його бити. Бити немилосердно. Ну, тоді поламали йому ребра, відбили нирки. Я підбіг, якби я не підбіг, вони б його добили. Били і в голову, ясно все.
Коли я підбіг, кинувся на них, я ще біг і думав, ну посадять 5-6 років відсидять, ну, але коли покалічать, то вже на все життя. Яке, ну, почали там, десь ще їх збіглися. І на мене, ну, я не падав, ну, били мене, я не впав. Я просив тільки їх, беріть нас, машина стоїть тут. Ну і тоді його на руках, він вже не міг сам йти, а я сам пішов на машину, на Мартовича в міліцію, і там ще його били. А там вже сидів Тарас Чорновіл, син Михайла Гориня, і там били. І, власне, таких сутичок і арештів в нього було дуже багато. І навіть коли вже він коли йшов в депутати обласної ради, і він вийшов в другий тур, бо перший секретар райкому партії був його опонент, і його міліція, його хлопці арештували, і він сидів в тюрмі. І коли ми перемогли на виборах, і вони побачили, ну, я був керівник виборчого штабу, 100% наших Верховну Раду, десь 98% в обласну раду. Ну і всі, ми повна перемога. У Львівщині найбільш так успішно ми перемогли. І хлопці ми розказували, приходять в камеру, а він в камері сидів. А Парубій, вас чекають на сесії. О, сесія почалась обласної ради. А тоді ми з Чорноволом вели, Чорновіл був секретар, а я голова, а я секретар сесії. Він просто з тюрми приходить на сесію. Він не припиняв боротьби. І от в зв'язку з тим я згадав напередодні, коли було ГКЧП, а він організував табори ще до того, в Карпатах. Він робив декілька таборів і теж по зразку УПА. Але, слава Богу, через декілька днів закінчується ГКЧП. Я їду в той табір, де вони були, бо я знав там. Вони вернулися. І що, а чому вони не приїжджали? Він, то що кажу, що був хлопчиком, знали, що буде. Бо вони знали історію, ну і знали з розповіді наших батьків, братів, та і я знав, що москалі не відступлять.
І вони там в Карпатах робили там, відпочивали, і вишколи такі робили військові, але готувалися до війни. І десь там знайшли якусь таку ущелину глибоку, що там, як холодильник, холод, холодний внизу. Вони там склали продукти на випадок війни, прапор синьо-жовтий, зброю десь знайшли таку примітивну. І там тримали, бо там тільки можна було спуститися мотузом. Якось вони спускали. От коли почалося ГКЧП, вони, кажу, дітей відпустили, самі витягують прапор синьо-жовтий, і йдуть по селах і піднімають, ну, з піснями повстанськими, бо вони знали всі повстанські пісні, стрілецькі пісні. Він, кажу, що тоді, в радянський час, вивчав докладно історію УПА, ну і той фольклор, стрілецький, повстанський, ну, і його команда, спадщанці, теж готувалися. І от вони йшли ці 3 дні по всіх селах, піднімаючи людей на... Ніхто в Україні, бо всі ми були навіть у Львові, паралізовані невідомістю і страхом. Але він не просто не хотів боятися, але він ніколи не відступав від своїх принципів в найтяжчих хвилинах. Були різні ситуації. Але от після першого Майдану він національний герой, пишуть газети, фільми, телебачення показують. Тут він був заступник голови обласної ради. Він покинув роботу і пішов на Майдан, і там недовго був перший Майдан, 2 тижні. Вернувся, йому там обіцяли, що буде голова, все інше. Але ті, що не були на Майдані, захотіли влади. І його взагалі вже свої. Усувають навіть з тої посади, на якій він був. І рік, куди він не піде, свої хлопці дзвонять, ні, не брати його. Бо боялись його популярності. А вони з них дня не були на Майдані. І вони, ясно, на ньому надто в його в тіні при ньому. То не просто, і він рік, але він ніде не жалівся, нікому. Я, ясно, мусив, у нього вже була сім'я, підтримувати їх. Тобто було такі багато ситуацій просто незбагненних, і нині ці люди дуже його теж друзі і послідовники. А колись вони його просто залишали без <laughs> куска хліба, грубо кажучи. Але він ніколи не ображався, не просив. І навіть тепер, коли йому в Москві, ну там було ряд людей, перший раз оголосили смертний вирок Путін.
І він не просився. Він сказав своїм товаришам, хлопцям там своєї фракції, що є такий лист. Там було декілька людей, але він на першому місці, ясно, стояв. Ну і нікому навіть не прийшло в голову щось, що це може реальність бути. Воно настільки це нереально. Людина нікого не вбивала, і закони приймав. І, до речі, от, коли він був головою Верховної Ради, не то, що він мій син, а один депутат шести скликань Михайло Косів, знаєте, каже мені одного разу. Ну, я сам бачив, він приймав унікальні закони про декомунізацію, про мову, як от всі говорять політологи, що закон про мову, який він пробив, всупереч навіть не маючи більшості, він прирівнював Конституції по значимості. Андрій, не маючи більшості, приймав такі закони проукраїнські, які би жодна більшість не прийняла. Але він, коли бачив, що необхідно той закон, бо за мову казали і свої, то може вибори наближаються, може не варто. Він каже, я знаю, якщо ми нині не приймемо його, він міг пророче передбачати, як оцей політичний процес. І каже, потім вже ніхто не прийме його. І ото його передбачуваність мене вразила ще, коли я розказував просто після ГКЧП, я там переночував, рано знову вишукування. Ну і ми всі щасливі, а то навіть не після цього, а після проголошення незалежності. Після ГКЧП ми невдовзі проголосували незалежність. Ну і ми всі були захоплені, що то нарешті закінчили з тим, з тою системою більшовицькою, з тою колоніальним становищем всіх нас, рабським становищем. І вже ми будемо жити щасливо, радісно. І не враховували, що в більшості людей в головах залишався совок, і не так легко зламати це все. І от я там теж вранку, коли ми стали, я перед ними виступив, привітав їх з незалежністю, на їх вишукуванні. І раптом, коли я закінчив, виходить Андрій. Тоді було йому 17. Він каже, я все згідний з виступаючим, але не згідний з одним, що боротьба припинилася.
Боротьба за справжню Україну тільки починається. У нього був дух дійсно воїна. Я завжди так вже <laughs> подумки так називав його воїном, бо в усіх ситуаціях він ніколи не відступав, не падав духом в найтяжчих ситуаціях. У мене зараз в зв'язку з тим часто спливають в пам'яті слова тої відомої колись пісні Степана Гії «Райський сад». Окремі слова я хочу зачитати. Це про нього. Ну, він не писав про нього, але, власне, вони стосуються його життя. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і була найвища провина моя. І він був не тільки мій син, це я давно зрозумів. Він був син і сам себе так відчував. Він не жив там для родини, деякі. Він нічого не жив. Ні його родина, ні, так само ми. Він жив для України. І для нього його сім'я – то вся Україна. Він першим, до речі, з депутатів пішов на фронт, коли масштабна війна почалася. Ну, взявши своїх помічників.
Він був в територіальній обороні.
Так. Вони були. Ми йому, він дзвонив, ми йому купили бронежилети, ну, а він каже, ні, всім моїм хлопцям. То ми всім купили бронежилети, одяг військовий, каски. І от вони звільняли Бучу, Ірпінь, Гостомель, ті найтяжчі бої.
Я послухала Віталія Портникова, який сказав, що от у українців і взагалі, ну, в таких держав, де така небезпека, та втратити свою державність, є кілька шляхів. Могила, постійна якась криза або тікати. І що завдяки таким людям, які мають візію, місію, як Андрій Парубій, ті, які борються за Україну, був ще четвертий шлях. І якраз ціль ворога – зробити все, щоб того четвертого шляху не було. Четвертий шлях – незалежна Україна. З того вашого досвіду, досвіду вашої родини, досвіду вашого сина Андрія Парубія, які от основні моменти для нас, українців, сьогодні ви можете виділити для того, щоб ми вистояли, бо боротьба, як ви зазначили, вона триває направду. От з того усього досвіду, що ви можете нам сказати?
Постійно Андрій повторював, і я це говорю, з перших днів війни.
При всій своїй принциповості і відданості своїм ідеям, хто б не був при владі, він казав, ми повинні бути єдині. Він готовий був єднатися з усіма, щоб ми тільки перемогли. Він розумів, що якщо цей раз ми програємо, так як його дідо, як його, мої старші брати, його дядьки, то невідомо, чи ми знов відновимо, здобудемо Україну. Ключове – це бути єдиними і відстоювати, мужньо стояти, не здаватися. То він теж ніколи в житті не здавався. І це він проповідував. Перше – це єдність, згуртованість, друга – це стійкість, не здаватися ворогу, який би він не був. Ми так чи інакше переможемо. Коли ми були єдині, він наводив приклади, ми перемагали ворога і програвали, коли ми були роз'єднані. Це теж була його одна з ключових тез. І тому він ніколи не дбав за свою кар'єру, то я з того почав, що він міг бути і поетом, і чудовим письменником, науковцем. Але Україна для нього була понад усе. То вже для нього не були слова, це було суть його єства. Ні кар'єра, ні блага, він нічого не здобув матеріального за своє життя, але він був щасливий тим, що він служив Україні до кінця. І за неї так він відійшов.